Так, і знову вітаю, друзі. Сьогодні я вже підготувала ямку садити гортензію Bombhell. Ось я розрахувала. Медянку я не викопувала, тому що я порахувала, що вона 1,20 м, це туди пів метра і буде сюди пів метра. Тому цибулькові викопаються, а тут нічого немає. Її якраз тут буде добре. Що найперше я зроблю? Ось такий оцей укорінювач Лорен. Тут його треба 10 грам на 10 літрів води. Наскільки я пам'ятаю, столова ложечка це 20-25 грам. Тому я беру чайну, у мене лійка таку повну. У мене лійка на 10 літрів, я зараз кину в лійку. І хай воно потихеньку розтворюється. Ось. Що я потім роблю? Беру ентоцид. Ось такий він, зараз я вам покажу. От. Він такий, як асфальт. Як мені казали, трошечки, я вже отак приміряла, що я можу досипати ґрунту. От, получається. І тому я сиплю. Беру на кінчик ложечки і так розсипаю по всій лунці. Все. Закриваємо. От. І поки я ложу сюди. От. Про добриво Осмокот я читала. Так, зараз витягну, покажу кореневу систему. От. Що воно починає діяти від 0 градусів, але ще найкраще, коли 21, але я буду вже за його закладати. Так, забула, що ж ямку треба одразу засипати, присипати ентоцид землею, так як мені сказав продавець. От, воно там оці будуть, я так розумію, грибки. От, Розмножуватися. От. Так, я там дала опис, почитайте, тому що там дуже важливий опис. Його треба тримати в температурі від плюс 2 15 градусів, бо поставити в теплій квартирі і ті всі бактерії помруть. Я купляла, там магазин не дуже отоплюється, то там прохолодно, то нормально. Ось, виймаю, так я обжимаю її. От, і буду виймати. Все, вийняла ось така коренева. Я не скажу, що велика в цій Bombhell. Приміряю, тут дуже багато ще й землі прийдеться докинути. От. Так що ентоцит я десь дуже далеко кинула, ну нічого. Хрущі вони такі, вони підлазять там знизу, поки що я їх не бачу. От. А там добрий день. А потім я додаю хвойний опад. Так, відвліклася, дівчата, хлопці приходили до мене купувати квіточки. Тому додала я хвойний опад. Ось так. Приміряємо. Мало. Додаємо землі. Вийшла моя Леля, трохи відвлікає, але теж і хочеться погуляти. Манюньці моїй. О. Так от. Ну, наскільки я знаю, це дуже ці гортензії волотисті не так до кислої почви, а ось широколисні то дуже полюбляють. От, тепер обов'язково розправити коріння, це дуже обов'язково, це саме головне. Тут ще невелике коріння, як я садила свою спірею, не бояться такого. Дивіться, я хотіла додати осмокот, я його додати не буду. Подивіться, скільки тут добрива. Тут навіть забагато його. Тому гортензія, я взагалі його, подивіться, це взагалі, дивіться, Я навіть його трохи зовсім уберу, от, тому що, от кажеться, росте, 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 а потім отак не розровняв корні. І поки оце удобрення дає своє, воно росте, а потім перестає рости, а буває навіть і рослина гине. Зовсім я отак не боюся, нічого не боюся, повністю розправляю коріння. Ось добриво якраз отут все є. Тепер, щоб коріння було розправлене, от, і не заглубити. От так ми робимо. Земля. Так. Дуже було багато добрива тут. Тут зовсім добрива було багато. Тут зовсім не треба було додати, тому я й не додаю. Бачите, ось не замульчовано. І була зима, а он собі слимаки. А тут не було в мене замульчовано. Зараз я його вдавлю. Отак от. Для слимаків я ще куплю препарат. Польський, не начебто, щоб не збрехати. Не начебто я почитаю, ще начебто брос його називають. Але я буду читати, тому що якісь там, ну, подивлюся по отзивам, може дівчата якісь отзиви будуть давати. От, все, не буду заглубляти я, ось так. Тепер я обов'язково пролью з укорінювачем. Він у мене вже розійшовся там. Ось так з лієчки гарненько. Хоч і буде дощ у нас після 3 годин. Обіцяли дощик. Мені він, звісно, не потрібен. Це на дві рослинки. Я думаю, хватить. Я ще спірейку буду садити. Все, я думаю, хватить. От. Бачите, ось воно. Треба в землю його прикопати, тому що, не дай Боже, попадеться моїм котикам чи моїй лелюньки. Так, тепер трошечки ще землі, тому що сіла. От.
Все. Так. Буде йти дощ, у нас ще притрамбується гарненько. От, тут продавала рослинки, примули свої зібольда. Якраз були великі кущі. Хотіла розсаджувати, якраз продала. Ось. Отак садимо ми цю гортензію. Дали укорінювач, дали від хруща. Поки він підлізе, я надіюсь, бо він там оцей подіє ентоцид. От. Ось. Чому вирішила не проливати ще актарою? Тому що подумала, це буде вже забагато. От. І актарою вирішила пролити рослини, які вже в мене ростуть. Не ті, що я сажу, а які вже ростуть. Я знаю особливо, які він любить квіти. От. Тому буду проливати квіти такі якісь. А надію, що цього ентоцида хватить. Обов'язково мульчую тепер хвоєю гарненько. Так, навкруги буду держати вологу, давати кислоту. Ось. Тут, кстати, оця плесень, що заводиться, не знаю, чи вам буде видно. Це, кстати, корисна плесень. От. Всі думають, що вона не корисна. А там, ну, це треба почитати. Бачите, мене дуже, чесно вам скажу, пам'ять погана, це треба записувати. І на імена можу путати. Я вибачаюся, де я замічаю, я виправляю там, виправляюся. Але от трошки в мене таке є, що трохи от забуваю. Якось так воно не держиться все. Хоча сусідка каже, ну там ми йдемо, я кажу, там та квітка так називається, та так називається. Вона: Боже, Надя, як ти це все пам'ятаєш? А мені кажеться, я геть нічого не пам'ятаю. Так, от і все. Гортензія Bombhell моя посаджена. Так, ще будемо садити спірейку. От, зараз я відключуся, там перейду і будемо садити спірейку.
Так, і тепер посадимо гортензію, спірейку. От, Golden Princess. Гілочки я поки не трогаю. Буду дивитися тоді, коли вона вже в повну силу буде, і я обріжу сухенькі, бо тут ще не зрозуміло. Знову так само, я вже так приміряла, і щоб не так сильно далеко кидати цей ентоцид. Ось. Знову беру на кінчик, розсипаю отак по лунці. От. Все. А він ще коли після відкриття півроку дійсний. Ну, в общем, почитайте, в описі я дала. Хороший, якщо він так дійсно дієвий, то це дуже хороший препарат, тим паче, що це препарат біологічний. Ось, так як я за природне землеробство, то осмокот добриво теж не хімічне. Так, обжимаємо. Ну, дівчата, хлопці, мені добрива не прийдеться ніде, я так дивлюся, додати, тому що я бачу, що його тут і так багато. Так, присипаю обов'язково. Ось. Лелюня! Так, ще трошечки треба. І ще капелюшечку. Все. Ось, бачите, добриво. Ще з тої гортензії там було дуже багато, я його убрала. Бо дуже багато. Ні, ще капелюшечку. Треба гарно розрахувати, щоб не заглубити її. Ось так. Так. Теж вона 0,5 см. Буду я саджати ось сюди. Ось відквітнуть у мене тут рястка. От. І сюди до каміння якраз десь буде 50 см. Тут почвопокровний у мене барвіночок. Тут тюльпани я викопаю теж. І посажу між ними однорічки якісь. Ось. А там уже подалі високі в мене, ось там за ящичком, за цією рясткою, в мене платокидон. Але він прокинеться аж в травні, тому я ставлю палички, бо він Так можна його втіряти. Так як за цю примулу Зібольта ось жіночка мене купляла, я їй розказувала, вона каже, була-була і немає. Я ж їй розказала, що є такі рослинки ефемероїди, от, як розбите серце, як от примула Зібольта, воно відцвілось, листя ушло і людина десь перекопала. Так, обов'язково, дивіться, коріння геть сплетене. Обов'язково треба це все, це саме головне. Не боятися, не боятися прочесати отако, тому що воно заплетене, воно не може взяти поживні речовини. І досить часто отак рослинки і просто, як сказати, гибнуть. Це ж, подивіться, тут розплутувати і розплутувати. От. В общем, так, дивіться. І пішли вже новесенькі ось нові гілочки. В общем, так, я розказую. Я розплутую ще з коріння, бо бачу, тут буде трохи довго. Добрива тут достатньо. Проливаю водою з укорінювачем і обов'язково мульчую тут уже мохом. По такому типу я під грушкою посажу ще гортензію Фантом. Ось. Надіюсь, спію до дощика. От, і вже потім покажу вам кінцевий результат, щоб вас не відлікати, бо тут дуже довго прочісувати, не так, як в гортензії Bombhell. Ух, коли працюєш, жарко. <laughs> Ой, придумала я собі таке, щоб стояти на колінах, я знаю, таке продається, але я собі поки таке придумала, ложу мішечок, утеплювач і мокро, мішок не пропускаю, утеплювач держить тепло, дуже удобно. У кого нема такого, і на колінках сидіти, я вам скажу, доволі <laughs> легко. Чому ще включилась за фантом? Тому що рослина сама дуже велика, чого й мене смущало, що мало, ну як, не бачу я ні бруньок, нічого. Її можна вести на одній, як, вести на штампі. Ось, обрізати оце і вести на штампі. От. Так що я тоді подумаю, поки вже почався сокорух у них, там я теж трохи зависоко, ну, багато лишила, але вже я нічого не буду робити. Просто хочу вам показати кореневу. Це не зрівняєш. Я спірею тільки що, так сказати, <laughs> розчесувала, навірно, хвилин 5. Тут, бачите, коренева геть зовсім.
І от, теж є, ну, бачите, ось скільки гранул жовтих. Не знаю, чи вам видно. Дуже багато. Осмокот я на низ положила. Ой, не осмокот, бачите, опять. От воно мені осмокот і все. Ентоцид. Ну, схожа назва і геть все. Ось. Тому зовсім, знову, я не даю поживних речовин. От. Бачите, подивіться, ну, дуже багато. Того вона нарощує масу, а коріння, бо дуже багато добрива. А коріння не дуже нарощене. А от у спіреї було гарне коріння. Тут, звісно, геть інша ситуація. Ну, коріння біле, нормальне. От, не знаю. Оце я вам просто хотіла показати, що вона така велика а коріння ось таке. Все, далі буду, я вже починається дощик. Бистренько все закопувати. Ще хотіла я, звісно, ту гряду доробити, докопати, але буду дивитися, як не буде дощика, буду вибігати і робити. Так, все, дороблю, потім зніму. Так, ось і все. Посадила я свою гортензію Bombhell, замульчувала гарно хвойним опадом. Буде дуже гарно, за нею рястка, там медуничка зараз, поки що, поки вона, як сказати, не цвіте, цвіте щось інше, буде дуже гарно. А потім медунички будуть гарні листя і буде квітнути Bombhell. Я думаю, що буде дуже гарно. Прикриваємо поки що ящичком. Так, це моя красотка Golden Princess, замульчована мохом. Теж за нею далі йде рястка. От, а далі плактокідон. Єдине, що він у мене дуже високий, дзвіночки ці дуже гарні. І от я думаю, вже вони в мене другий рік. Якщо я прищипну вже такі дорослі рослинки, чи вони будуть пушитись, бо вони дуже високі і так аж западають. Ось, треба дивитись, коли купляєш насіння, який має висоту плактокідон. Є він невисокий. Ось, може хто знає, може в кого був такий ось високий, чи можна буде його прищипнути. Напишіть мені, будь ласка.
Ось так. Все. І остання гортензія — це Фантом. Теж я її гарно замульчувала. Ось знайшла якусь таку корзиночку. От, я вкривала гортензію широколисну нею. От, закутувала. І ось так я поки що гарно обложила хвоєю. От, щоб там перепріло трошки травичка, де я посажу вокруг, хочу флокси рожеві. Ось, у нас уже гримить. Може буде дощик, я не знаю. Ще хочу я до... Ось в мене вже буде морозничок зацвітати. Зараз покажу вам, дивіться, рожевий буде. Але дивіться, який він пізній. Зовсім пізній. Ось, не знаю чому. І ця гряда в мене ну, на півтіні, ну, зараз сонячно, тому що грушка ще і вишня не розпущена зовсім. Нарциси повні-повні. Що я ще хотіла сьогодні зробити, то це ось підкидати ту гряду, що маю робити великий квітник, але вже гримить, я трохи втомилася, то ось я не знаю, що мені, ось бачите, мені трошечки лишилося. Вже рослинки, які я тут буду вкопувати, ну, саму систему я вже показала, і з цим ентоцидом, і про це добриво. Якщо добрива хватає в горшечку, то і не треба давати. В общем, буду мульчувати, дещо буду показувати, те, що буду сама садити, бо знімати, монтувати, це теж довго. І це займає час. Хто це робить, це всі знають. Ось. Роботи дуже багато. І ніхто ж не відміняв ще домашню роботу. Треба в хаті убрати і їсти зготовити. <laughs> Тому так галопом, як то кажуть, по Європі. Ось, ще треба зачеренкувати древовидну гортензію. Ось вона там уже бруньки набрунявили. То може я зараз передохну, зачеренкую, і якщо не буде дощика, то можливо і вийду ще підкину ту грядочку. Добре, дякую всім за увагу, всім здоров'я і мирного неба над головою.